Вітаю вас! Коли ж в Україні не буде дефіцита електроенергії? На сьогоднішній момент Укренерго говорить, що скоро. Деякі фахівці говорять не скоро, а в реальності, ну, скажімо так, найближчим часом дефіцит залишиться. Що стосується весни і літа, є надія, надія, що дефіцит радикально зменшиться. Але, скоріш за все, він залишиться до кінця війни. Чому? По-перше, ми поки що не відвоювали Запорізьку атомну електростанцію. Для того, щоб ми ліквідували дефіцит, нам потрібна Запорізька атомна електростанція. Без неї дуже складно. Другий фактор. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент енергетики, да, вони ремонтують, але дуже часто задають запитання, ну якщо були ще ракетні удари, чи варто... Ну, одне діло полатати, друге діло будувати з нуля. І навіть ви ж розумієте, що да, ми можемо там от зробити, але це, по-перше, ну не так швидко. Там дійсно в деякі випадки треба місяці роботи, якщо не більше. І якщо знов буде ракетний удар, то воно ж все ж розвалюється. Я їх розумію, добре розумію. Тому дійсно, ну є така ідея, давайте так от, якщо вже побачимо ситуація спокійна, тоді вже почнемо капітальний ремонт. Таке розмова. А якщо нема капітального ремонту, розумієте, це все, ну, скажімо, тимчасово, воно тимчасово, воно не забезпечує. І це є проблема. Час від часу ви чули, що там наша влада, або, скоріше так, міністри звертаються до бізнесу, що купуйте електроенергію по імпорту за кордоном, і у вас вона буде. Перше, вона дуже дорога, зразу говорю, значно дорожче, ніж в Україні, значно дорожче. І, ну, скажімо, якийсь бізнес може собі дозволити, а якийсь, скажімо, мені краще закритися. Ну, просто електроенергія дуже дорога. Тому що в нас електроенергія відносно дешева, ну, ну, якщо ми говоримо для промислових, для побутових іще менше. І тому, да, дійсно, ця ситуація край, край складна. Тому що частина бізнесу ми не можемо собі дозволити. Можливо, ви чули, ну, правда, знов-таки, це заява не прем'єр-міністра, звертаю, не президента, а оцих працівників комісії по регулюванню, ринку і так далі. Не люблять таке заявляти. І от там, я не, то чи голова, чи заступник голови цієї комісії, ну це не принципово, просто це якби думка є. От вони порахували, що для того, щоб енергетика України дійсно відбудовувалася і так далі, треба підняти тарифи для населення. У нас дійсно тарифи для населення дуже низькі. Якщо співставити з Європою в шість разів. В шість разів. Ну і вони говорять, ну ніхто не говорить в шість разів піднімати, але треба підняти так, щоб хоча б різниця не була така велика, тому подібне.
Поки що я не чув зі слів <laughs> Дениса Шмигаля, що планується підняти. Він, правда, говорив, що от ми зараз переживемо зиму, так все, а потім будемо щось думати, але він не заявляв. Якраз він не заявляв, що тарифи піднімуть. Хоча, можливо, дійсно так трапиться, що він передумає, скаже, да, тарифи треба підняти. І це абсолютно реально, що дійсно навесні електроенергія може не завжди появлятись, а от тарифи можуть появитись нові. Да, ніхто не говорить, що їх там піднімуть два-три рази, але можуть дійсно підняти так, що ну, процентів на п'ятдесят-шістдесят можуть підняти одним махом. І тоді, ну що вам сказати, <laughs> треба буде платити. Взагалі, щоб ви зрозуміли, для, от, у нас є борги по електроенергії, є. Але вони, якщо взяти борги по теплу, по газу, по електроенергії, вони найменші. Чому? Тому що електроенергію фактично можна відключити. А от з теплом складніше, ну не можна там людині замерзнути. З газом теж складніше. А з електроенергією трохи проще. Тим паче, що на сьогоднішній момент є такий закон, який забороняє відключати електроенергію лише в зоні бойових дій. А якщо це не зона бойових дій, якщо ви, як побутовий споживач, не платите, вам можна відключити. Можна, можна. Така ситуація, ну не говоря вже штрафи і так далі. І тому, ну, дійсно, такий момент існує. Хоча б сказати, так і так, <laughs> світла немає. І так, а так взагалі не буде. Мало того, ви, напевно, чули, ну це вже експерти. Експерти, ще раз говорю, це експерт. Експерт говорить, що ви ж розумієте, для відбудови енергетичної системи, для того, щоб було світло, треба підняти тарифи. От ти, господи. А глядать вони ці тарифи. Ні, дивіться, тарифи у нас дійсно на електроенергію низькі, але все-таки основна проблема, чому нема світла, це ракетні удари. Якщо дійсно вдасться за рахунок нових П В О, ракет захистити небо України від ракетних ударів, ну, на сьогоднішній момент, якщо ви дивилися, десь вісімдесят відсотків ракет збивають. Але, ви самі розумієте, ці навіть двадцять задають шкоду. Якщо вдасться зменшити до дев'яноста п'яти, тому що сто не існує, навіть в Ізраїлі нема сто. Незважаючи на їх там залізний купол, так далі. Ні, ні, ні. У них теж десь дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто не існує. Тоді, да, дійсно, захист буде більш такий надійний, і тоді я розумію, що енергетики, ну, зможуть дійсно радикально щось зробити і відбудувати. Хоча, я ще раз говорю, для нас дуже важливо повернути Запорізьку атому. Дуже важливо. Можливо, навіть і наступ української армії якраз там десь, що ти враховується обставини, щоб раз і Запорізька атомна наша. Тоді да, тоді це дійсно нам радикально допоможе і дасть можливість забезпечити Україну електроенергією в достатній кількості.
Взагалі хочу вам нагадати, що коли війна почалась, і коли Запорізька атомна працювала на Україну, у нас таких проблем з електроенергією не було. Ну, крім того, таких ракетних ударів по енергетичній системі теж не було. Це теж впливає. Так що у нас, як бачите, дійсно на сьогоднішній момент є великі проблеми в енергетичній сфері, що є, то є. Перш за все, із-за війни, перш за все, із-за агресії російських окупантів. Хоча більше всього перепадає нашим енергетикам, ну, <laughs> як ж хотіли ж рядом. І дійсно можна зрозуміти наших енергетиків, що вони намагаються. Але не так це просто. Намагаються, намагаються, але потрібен мир. Тоді дійсно можна відбудовувати, мало тоді можна впроваджувати нові технології, нові там енергозберігаючі, це все можна. Але під час миру, під час ракетних ударів впроваджувати нові технології, да, це можна. Тільки дуже складно. А поки що, ну що вам скажу, економте електроенергію, звикайте жити без світла, тому що це, на жаль, надовго. На жаль, так. Війна, що ж ви хочете? А вам дякую за увагу і надіюсь, у вас світло, електрогенератор є. <laughs> Тоді світло буде. Ну да, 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 я розумію, що на сьогоднішній момент дуже багато українців і бізнесу, українці поставили собі електрогенератор. Правильне рішення. Я розумію, що електрогенератор вимагає палива. Знаю. Але в той же самий момент він вирішує цю проблему. Тому що, ну, на жаль, навіть якщо вам зараз тут, не знаю, там якісь такі саме маститий фахівець скаже, так от зараз ми все зробимо. Він скаже неправду. Тому що дійсно на сьогоднішній момент вкрай складно зробити так, щоб світло в нас було постійно і не вимикалось, і добре. Ну, після перемоги буде. Ну, давайте так. За перемогу! А вам дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.